Першокласник Олександр ледь встиг познайомитися зі школою. Через холоднечу в класі хлопчик майже місяць хворів удома.
Ну, холодно, холодно, холодно. Хочу, щоб було тепло.
Через холодні батареї в Грозинецькому навчально-виховному комплексі понад три сотні вихованців. Третій день на вимушених канікулах.
Якщо їм треба підніматись на уроках і робити зарядку, щоб розігрітись, то я думаю, що це школа не повинна бути такою.
Вчителі тим часом виходять на роботу та працюють у верхньому одязі.
Ми виходимо, працюємо, і я не знаю, нам прийдеться відпрацьовувати ці дні, тому що дітей немає, звичайно, а ми маємо програму виконати.
Обурені батьки пішли шукати правди до обласної адміністрації.
Батьки за власні кошти купляли електричні нагрівальні прибори, поміняли в школі за батьківські знову ж таки кошти металопластикові вікна, це знову є енергозбереження. Ну а в цьому році сталося у нас в школі таке, що у нас вже система електрична не витримала, кабеля погоріли, газову котельню нам завезли ще в минулому році, пообіцяла нам влада, що буде газ в минулому році до опалювального сезону.
Мовляв, дітей до школи не пустять, поки не буде тепло.
Якщо не буде прийнято ніяких мір, ми обіцяємо, що дітей до школи пускати, поки не буде тепло, не будемо. І якщо навіть потрібно буде, ми перекриємо дорогу, яка веде від області до нашого Хотинського району.
Усе обладнання для газової котельні є, каже директор Грозинецької школи. Необхідно лише під'єднатись до газопроводу.
В грудні минулого року встановили буквально за півтора дні сільська рада, дирекція школи, батьки встановили модульну котельню. Не було коштів запустити цю котельню. Ну і далі почалася волокіта паперова. Значить, технічні умови змінюємо, одні, другі, треті.
Після наради з газовиками району та області проблема має зрушити з місця, сподівається Анатолій Мойцов. Кошти на підключення до газопроводу знайшлись, та й паперову тяганину газовики пообіцяли владнати.
Не було, вирішили перейти на модульну котельню. В межах десь тижня, як там вийде, скажімо так, ввести в дію цю котельню, цю котельню газову. Але я вважаю, що, значить, в першу чергу треба запустити котельню електро на ці хоча б кілька днів.
А поки що діти опановують шкільну програму удома. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.